Привіт! Ви на каналі Просто в'яжемо, мене звати Оксана. І намагаюсь не рухати столом, тому що труситься вся ця моя система. Сьогодні у нас нуль нуль двадцять вісім, двадцять перше нуль перше, нічна зйомка. Ось, не знаю, в день якось всі активні, немає часу. Ось, то туди поїхати, то ще щось зробити. Знімаю звіт я фінальний. Можливо, проміжкових звітів у мене не було, тому що в мене були нагальні справи по в'язанню шкарпеток. І я зараз поясню деякі моменти, у мене тут цілий листочок, я буду підглядати. Ось, і я знімаю фінальний звіт у проєкті Від Миколая до Василя. Організатор Олена Буганова і її канал Олена Буганова Handmade. Ось, і там в цьому проєкті досить цікава задумка, приурочення наших свят усіх, і там іде Миколая, далі йде в мене було Різдво, тому я буду міняти місцями номінації, які я буду озвучувати, тому що друга номінація буде в проєкті написано про мандаринки і Новий рік, а в мене була друга номінація Різдво. Третя номінація новорічна, я озвучу, як вона називається далі. Новий рік малюй плани. Я так вже трохи призабула, але то, що у нас було після Нового року, якісь плани. Ось, і Миколайчин чобіток – це коли ми дарували подарунки, обмінювались один одному, дарували, то ця номінація нам замінила якісь рукодільні бумеранги, святкові бумеранги, які я запускала минулого року. Ось, чомусь в мене так запаси висотилися свої власні, що особ-, особо не було з чого і ці святкові бумеранги запускати. Коли я полізла в свої запаси, я жахнула, що в мене майже нічого толкового немає, що можна <laughs> було вислати людям і не було за це стидно. Ось, а потім є в мене трошки ще якийсь запас пряжі, яку я продаю, це зовсім окрема категорія, яку я практично не залишаю собі. Трошечки там, може, під час відмоту якийсь змилок залишиться, то й він залишається. Або якийсь неліквід, який зовсім нікому не потрібен, то він залишається мені. Ось, але це справа в іншому.
Я маю прозвітувати по всім номінаціям і що я приготувала, що я в'язала. Я грішна, <laughs> скажу так, тому що я довго розкачувалася в цьому проєкті, і на Миколая я нічого не в'язала. Ми мали куповані подарунки, тому що мої діти мали певні замовлення до Миколая, але вони ніяк не були асоційовані з тим, що я, що я робила, що я в'язала. Ось, в'язані іграшки мої діти перенасичені цим, тому що вони з дитинства ними граються. Три роки поспіль я вже займаюся в'язаними іграшками, і вони вже їх не помічають просто як якусь річ, яку треба гратися, можна гратися більше п'яти хвилин, вона їхню увагу не займає. Тому я не стала цього разу просто для проєкту щось робити. Я думаю, що це буде тоді нечесно. Я за чесність, і мої діти отримали подарунки на Миколая, цукерки і гаджети, хто там телефон, чехол до телефона, хто клавіатуру, хто що, то, що їм було потрібно з речей. Плюс в мене Миколая шостого грудня співпало, і я ще не встигла нічого робити. Я католичка, і ці всі свята, можна сказати, я не святкую, в мене по-іншому все відбувається в моїй родині. І в мене на Новий рік закінчуються всі свята, які відсвятковуються в моїй родині. Другу, третю кутю я теж не готую, це якийсь нонсенс, маразм вообще. Цих стільки свят, що в мене цілий грудень, день народження, моє, похресниці, там ціла купа цих свят. Я за грудень так наготовилась, що мені в січні вже зовсім цього не хотілося. Тому, тому перша номінація в мене анульована, я її не відпрацьовувала. Друга. Друга номінація новорічна у дівчат. Давайте я так і по порядку, певне, піду, коли сніг пахне мандаринками. Ось, подарунки на Польщу я готувала, дівчата, тому що ми минулого року в зв'язку з воєнними діями подорожували, <laughs> можна так сказати, мали канікули файні, як мені говорили поляки, що ми мали файні канікули, ні про що не дбали, а нам все забезпечували польська громада, можна так сказати, і в лиці деяких громадян, деяких сімей, які нами цікавилися, як наше здоров'я, як наше там, чи в нас що є їсти, постійно нам якісь булочки приносили, постійно нас <laughs> підгодовували щось смачненьке, щось цікавеньке, якісь дітям йогурти, солодощі, все, все несли, що, що могли. В общем, вони це мали таке хобі <laughs> собі і нам допомагали. Ось це вони дуже такі католики, побожні люди, і в них це було як справа честі, можна сказати, допомогти і підтримати в такий складний час ось наш, нас, моїх родин. Ось, і тому, тому я їм на свята постаралась приготувати подарунки, але я не встигла до різдвяних свят, тому що в мене було чотири родини, які я обдаровувала. Сусіди там, всім, звісно, я не прислала, але певним громадянам, які там постійно до нас приходили і щоденно нам допомагали, я, звісно, не могла цей аспект не е, взяти до уваги і не зробити їм подарунки. Я вислала декілька робіт, які в мене були на наявності, там мої шалі, мої якісь бактуси, які я не, не встигла носити, і вони просто займали місце в шкафу, я їх так на, <laughs> красиво повішала на, е, ці, на бретельки вішалки. І е, моя шаль, одна пішла шалька в мене для вчительки, одна пішла шалька, це кліматіс пішла для вчительки <clears throat> шпицями, єдина шаль, яку я в'язала, друга шаль в мене була віялами, яка в мене є майстер-клас на шаль віялами. Я там і тороки показую, як робити, і все. Але це було на російській мові і десь рік тому, певне. Цей рік якийсь дуже напружений і з майстер-класами я щось не дружу. Більше я знімаю якісь відео розважального характеру. Тому, тому я там маю вироби до цієї номінації номер два. Я зробила інтер'єрну ляльку зайчика. У мене після того, як я об'явлю номінацію цю, я вам вставлю фотографії. Ось інтер'єрна лялька зайчик. Це була перша моя робота. Взагалі шити якісь іграшка, але я захопилася, подивилась якісь ем ка і подивилась викройки в інтернеті, намалювала на бумазі а чотири і зробила такий ескіз, зшила його, набила синтепухом. Для матеріал для того, для зайчика я взяла звичайний, ну, той, що на шапки беруть в підклад, підкладочний матеріал біленький, і зробила також одяг для цієї зайки, тому вона дуже гарно буде виконувати інтер'єрну роль. Я хотіла пару таку робити і дарувати кожній з цих родин, але мене надовго не вистачило. Після першої ляльки мене е, клімануло, можна так сказати, тому що я не захотіла далі їх робити через те, що я не вмію кроїти одяг для цих ляльок. І щось для хлопчика зробити мені було важко, а те, що запропонували майстрині, які ем ка знімали, мені не сподобалось. Вони е, ручки пришивались поверх одягу, ця ляля не роздягалася. Я знаю, що в родинах є діти, які можуть гратися цими ляльками, і мені не подобалось, що цю ляльку не можна роздягнути, що вона просто як конструктор не розбирається. І е, я шила одяг уже так, як для людини окремо. Тому, зшивши один сарафанчик і зв'язавши одну жилеточку, я поняла, що це <laughs> все, хватить з мене. Я потім більше не повернулася до цього моменту. Більше не накроїла і більше не зшила. Ось, якби, може, були викройки вже накроєні, якось себе можна було промотивувати тим, що зробити зразу крій на всі ляльки, але, але ні. Я якось подумала, одну шию там побачу, але не склалося мені чотири ляльки зшити і плюс ще чотири хлопчика, зайчика, не, не хватило в мене терпіння на це. Ось, тому далі в мене ще я відправила дві пари шкарпеток. Одні зв'язалися в моєму проєкті «Шкарпеткова корзиночка двадцять двадцять два» за грудень і за листопад, здається. Дві останніх пари чоловічих шкарпеток. Одні ось такі були, ось схожі, сіренькі. Це і одні темно-сині я відправила. Я теж фото вставлю. Шалик. Шалик теж є для своєї господинки, яка нам представила будиночок двоповерховий для нашого проживання. Зробила шалик красивий, зелений, з таким переходом градієнтом до коричневого, з бежевий, зелений, салатовий, там цей до темно-коричневого зробила такий бактус. Ось, і ще для дітей однієї з подруг, яким там ми подружилися, я зробила три зайчика. Три зайчика. О, прийшов котяра. Не лізь нікуди, посидь. Так, три зайчатка, дівчинки. Я завжди їх в'яжу вже два роки поспіль. Альона Паращенко в'яже таких зайчиків. Я пройшла за посиланням в неї і теж почала в'язати таких зайчиків. У мене вони, якщо чесно сказати, в кожному блокноті понаписаний майстер-клас на цього, на цю зайку. У мене вони вже в'яжуться два роки точно, ці зайчата. Ось я Люблю їх в'язати, <laughs> але не часто. У мене три зв'язала ось на місяць і, і досить. Я Інколи я в'язала на продажу ведмедики, зайчики, щоб в мене були якісь додаткові кошти, і продавала там на районі в Києві, і мене брали і ведмедиків, і зайчиків таких невеличких, п'ятнадцятисантиметрових, в спідничках, в одязі зразу. І, і що ще? Такі подарунки я підготувала до Нового року, відкритки вставила, все. Відправила. Тепер зроблю паузу, щоб ставити фотографії. Далі. Новий рік, нові малює плани. Третя категорія. Ось, що ми в новому році новеньке придумали і в'язали, певне. Я собі трактую так, тому що я вже трохи призабула. Ось, і що я на Новий рік ще дарила? На самий Новий рік я подарила шкарпетки для свого братика двоюрідного. Ось, і він прийшов сіяти, я йому подарувала шкарпетки. Далі. У мене зараз в новому році за період два тижні, вже двадцять днів пройшло нового року, зв'язалися певні речі. Тому новий рік малюю плани, тобто, що я в новому році ще нав'язала, я вам покажу. Ось така маніжка, вона ще трошки волога, не трошки, а нормально волога. Низ я спеціально робила розклешений, щоб воно було як маніжка, сідає гарно на плечі дитині. І ось така маніжка баф, вона ось так іде дитині. Ось двадцятисантиметрова догори. Набирала я дев'яносто шість петель як на светрик, тому що воно має бути таке об'ємом, як від гольфа, від гольфа цей верх. Ось, тому в мене такий з шкарпеткової пряжі в дві нитки, дуже гарна шкарпеткова ця пряжа, мені подобається. І в нього такого кольору шапка є. Ось, вони купили шапочку з батьком, ходили до магазину, і Придбали таку темно-сіру шапочку, а до неї аксесуарів не було. Перчатки в нього є. А якраз ось цього аксесуара, який може згодитися в лютому, коли йде, йдуть вітри і сильні морози, у нас не було. Тому мені конче треба було зробити до шкільного періоду бафики. Один баф готовий, другий ще в роботі для доці. Ось показую. І е, далі, далі що? Ще для доці зв'язалися такі шкарпетки. Тут їх дві, вони зараз підсушуються, вони пережили щойно прання, тому що вона їх поміряла і кинула. Ось, і мені треба було їх попрати ще раз і заблокувати. Вони майже сухі, цілий день на батареї були, тому їх можу, певне, вже зняти. Так, ось так виглядає. Є одна і є друга. В новому році в мене вже для донечки зв'язані шкарпетки і для синочка бафик. Ось, старшому нічого не зайшло. <laughs> Щось, щось якось купила я тільки зараз нитку для нього, робити йому аксесуари. Буду, буду цим займатися. В нього є шапка того року, я в'язала, тому я не спішила. Ось, але бачу, вона трохи не пасує йому, тому що я в'язала на відстані і вона зависока, вона не закриває повністю вуха, мені треба її доробити, то й зробити іншу. Зайчата три штуки, шкарпетки братику, новий рік, маніжка, шкарпетки дітям є. Це в новому році плани вже. Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку. Що я в'язала на Різдво? Різдво в мене, як розумієте, було двадцять четвертого грудня, і до Різдва я встигла зв'язати светр Софійці. Також, що я пошила? Вісім проектних сумочок я пошила, і ці сумочки частково десь половина пішли на подаруночки. Може, не половина, три пішло на подаруночки, одну не дарувала, тому що одна з майстринь сама дуже файні робить сумочки. І я їй вже в цьому році дарила сумочку, тому не знаю, чи їй актуально би було. І це був сюрприз, тому сумочка не зайшла одній майстрині. Зараз ми до цього підійдемо ближче. І светр Софійці <laughs> я собі зараховую на розмір сто тридцять вісім десь ріст. І сумочки, вісім проєктних сумочок я шила, деякі пішли на продажу, а деякі пішли на подарунки. Тому це теж частково вважається, що моя робота. Більше я щось не пам'ятаю, що я там презентувала. Светр Софійці пам'ятаю, сумочки, зайчики.
Так, далі. Миколайчин чобіток. У мене отримали дівчата подарунки чотири. Ліна, Еля, Ларисочка і Маруся. Ліна, канал Ліна Сергієнко, Еля, е, Еля Дячкова. Ну, хто не знає Елю, Елю знають всі. <laughs> Ларисочка з кольорової мозаїки канал і Маруся. Марусина скринька рукоділля канал. Чотири подарунки в мене від'їхало на Миколайчин чобіток. Це було період перед Новим роком. Коли я вже справилася з різдвяними ось цими подарунками для поляків, я вже почала <laughs> братися за Україну. У мене було більше дівчат в списку, скажу чесно, ще на дві приблизно чи три, але не витягнула я всіх. Тому в нас ще буде восьме березня, дівчата. Скажімо так. Я так подумала, що ну, як не можу, значить, ну все. <laughs> Значить, пізніше трошечки підзбираю я свої якісь і фінанси, і пряжу, тому що треба, щоб щось було і в наявності, щось докупити, і щось вислати. Тому в нас будуть, надіюсь, ще свята і подаруночки ще поїдуть. Так, далі. Даєш котика і зайчика в кожну оселю. Чотири зайчика в мене було. Чотири зайчика було в кожну оселю, тому другий раз вставляти фото не буду. Так, і спонсорський подарунок я маю подарувати Наталії Мокренко. Я якось бачила, що дівчата пишуть, але в мене цілий день метушня, загрузка така, що <laughs> вклинитися в чатах писати в мене просто немає часу. У мене сніданок для родини, обід, вечеря, магазин, що, не, що треба, куди, прибирання, вичищання лотків, скажімо так, ну, то, то все займає час. Плюс в мене зараз з шкарпетками. Не знаю, яку номінацію приклинити. Скільки пар шкарпеток? Десь вісім пар шкарпеток, які я вже намотала ось. Хотіла сидіти в'язати, але ні. Коли я розказую, щось в мене не виходить в'язати. Я отримала подарунки. Скажу, що Миколайчин чобіток мені приніс два подарунки. Подарунок прийшов від Ларисочки. Це було ще в грудні, саме перший подаруночок, який я отримала. На свій день народження я побачила трек. двадцять першого грудня Ларисочка мені відправила подарунок. Не знаю, чи це вона знала, що в мене день народження, а, чи просто мала вже щось на підготовці і цього дня вислала, не знаю. Ось, це секрет Ларисочки. Можливо, готувалася саме до цього дня. Ось, і від Ліночки на днях я отримала подаруночок, дві бобінки пряжі і І такий чудовий кремчик. І ще шоколадочка була. Бобінка пряжі одна ось така. Я скажу чесно, в мене є така ще в наявності, і я з неї, я її пристосувала вже таку пряжу. Я беру одну нитку нашої української шерсті, беру ту нитку, що Ліночка подарувала. Я торгувала такими нитками. Це козяча шерсть тут є в складі, і я з них в'яжу. Дуже мені подобається, що виходить. Ось такі шкарпетки, вони і пухнасті, і стають м'якенькі. Мені подобається результат змішування цих двох ниточок, тому що вони обидві однакові, вони обидві йдуть ровничного складу і дуже сильна скрутка, в деяких місцях дуже стоншена. Ось ця зовсім нерівномірна українського виробництва, а ця трошки більш рівномірна, але, але вона теж неоднаковий міліметраж має. Вона то товстіша, то тоньша, то деколи зовсім зникає. Ось, тому вони ідеально просто одне для другого створення. У мене таких ще є на бобінці, такі ще є. Тому я вимотую на шкарпетки захисника. У мене зараз срочна задача відправити дванадцять пар. Я вже отримала адресу хлопця. У мене є мною зв'язаних, зараз кажу, чотири, шість пар я маю зв'язати. Це мої, мій вклад. І шість пар зв'язали дівчата. дванадцять пар зараз доробляю цієї ночі. <laughs> Завтра зранку і їдуть ці шкарпетки до хлопців. Тому не знаю, до якої номінації це <laughs> віднести, але в мене робота кипить. І ще, і ще, дівчатка, що? У мене є замовлення <laughs> ще на понеділок. Ми в'яжемо разом з дівчатами, які працюють в центрі нашому. Вони в мене вже купляють пряжу і в'яжуть, тому що у них там є певні донати, вони купують пряжу, і я їм завезла вже, вони працюють, і я працюю. Тобто в мене ще є, я їм пообіцяла, що зв'яжу до понеділка чотири пари, одну я вже завезла, три в мене ще є. Треба зробити. Ось такі, такі в мене просування. Далі, спонсором я була в цьому проєкті, і я дарую подарунок Наталії Мокренко. Тому мені дадуть адресу Наталочки, і я з задоволенням приготую ще один подаруночок для неї. Ось завтра ще в мене приходить пряжа, мій асортимент поповняється, тому я щось цікавеньке виберу і з задоволенням подарую. Ось, спонсорський подарунок буде. Тому, якщо Все буде окей, то десь на вихідних це все поїде, мені дадуть адресу. А, ні, ми двадцять другого викладаємо відео. Ну да, десь двадцять третього я вже зможу відправити. Мені, певне, вже нададуть адресу. Ось. Так, і вдячна дівчаткам, хто зі мною пов'язав, вдячна Оленочці за організацію чудово. Ми прекрасно попрацювали, пов'язали. І цей такий період у нас був святковий. Ми не сиділи, зложивши руки, <laughs> ми працювали. І скажу за себе, я нав'язала, нашила кучу всякої всячини. Ось, і до сих пір працюю в активному режимі, тому будуть ще <laughs> мотивуючі відео для вас зі шкарпетками. Що я ще нав'язала до понеділка, я ще зніму один звітик по шкарпеточкам. Тому до нових зустрічей. Бажаю, щоб у вас е, е, були тільки гарні новини. Ось що я хочу побажати, щоб всі ваші рідні були здорові та е, у вас було е, відчуття щастя якогось, хоч, хоч трошечки було, відволікалися від цих різних новин, які нас супроводжують кожного дня. І бажаю, щоб більше було позитивних новин і е, ніхто не гинув в нашій країні. Бажаю нам, друзі, перемоги якнайшвидше і щоб ця перемога стала яв'ю. Я з задоволенням допомагаю нашим захисникам зігрітися в цей важкий період. Знаю, що я відправляю на Донецький напрямок зараз ці шкарпетки, і я мега, мега хочу, щоб ці всі хлопці прийшли додому живими і їхні родини були щасливими після нашої перемоги. Тому разом до перемоги, дівчата. А воно обов'язково буде, тому пока-пока.